Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва, обслуговування житлового будинку. Кизима Василь Миколайович, Юрківці, 25 сотих. Заперечення? Немає заперечень. Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Логунова Галина Анатоліївна, 1 гектар 62 сотих. Заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хропотова, Стецюк Роман Вікторович, 1 гектар 48 сотих. Заперечення? Немає. Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Село Чорна. Коломий Інна Миколаївна, 1 гектар 41 сота. Заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за межами населеного пункту Чемерівці. Заперечення, Денис Іванович?
Немає.
Немає заперечень. Тоді ставлю на голосування, шановні депутати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Чорний Віталій Володимирович, Летава, 0,3850. Заперечення, староста?
Немає.
Немає. Тоді ставлю на голосування. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Чорний Віталій Володимирович, Летава, ще одна ділянка такого ж розміру 0,3850. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для ведення товарного виробництва. Комендантська Людмила Володимирівна, Свішківці, 0,38 сотих. Заперечення? Немає заперечень. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Логунова Галина Анатоліївна, Летава, 1,59 гектара. Немає заперечень? Ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати, шановні депутати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо відведення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Логунова Галина Анатоліївна за межами населеного пункту Летава, 1,53 гектара. Заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі в користування на умовах оренди для будівництва, обслуговування житлового будинку, торгівлі, точніше, для обслуговування будинку торгівлі, вибачаюсь, Крамар Сергій Володимирович, Чемерівці, 80 квадратних метрів.
Немає.
Оренда, заперечення?
Немає.
Шановні депутати, ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту Свішківці. Заперечення, депутат, староста?
Не було.
Віктор Васильович, заперечення? Немає? Ставлю на голосування проект перед вами. Прошу підтримати в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту Шидлівці. Староста, заперечення?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту Юрківці. Староста, заперечення? Ставлю на голосування в цілому. Шановні депутати, хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки за межами населеного пункту Зарічанка 8,5 сотих. Заперечення, староста? Немає. Ставлю на голосування в цілому. Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки за межами населеного пункту Сокиринці 11,7 гектара. Староста, заперечення?
Немає.
Немає. Тоді ставлю на голосування. Прошу, хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва, обслуговування будівель громадської та релігійної організації Релігійна громада Святої Трійці Православної церкви України, село Юрківці, в селі Теремківці 14 сотих. Староста, заперечення? Немає заперечень. Ставлю на голосування. Прошу, хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для будівництва, обслуговування ринкової інфраструктури. Крамар Сергій Володимирович, Чемерівці, 650 квадратних метрів. Заперечення?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Це оренда. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди. Домбровський Олександр Станіславович, Андріївка, 70 сотих. Заперечення? Немає. Прошу підтримати, шановні депутати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди ТОВ «Агрохолдинг 2012» за межами населеного пункту Біла під свердловиною. Староста, заперечення? Не заперечуєте. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди ТОВ «Агрохолдинг 2012» Завадівка, також під свердловиною. Староста, заперечення? Немає. Прошу, депутати, голосуємо. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди ТОВ «Агрохолдинг 2012», село Ямпільчик під свердловиною. Заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про внесення змін до договору оренди землі Григораш. Денис Іванович, заперечення.
Є заперечення, так як дана земельна ділянка 10 років використовувалась не за цільовим призначенням. Дана земельна ділянка,
Точніше, вона не використовувалася.
Да, станом на сьогодні не проводились будь-які там роботи, пов'язані із встановленням торгівельної споруди, тому є пропозиція даний договір не продовжувати, а дану земельну ділянку в подальшому, можливо, виставити на аукціон.
Ну, по-простому, ми дали дозвіл 10 років тому назад, людина взагалі нічого не робить. То якщо за 10 років він нічого не робить, то може ми дамо і хтось буде далі робити. Тому є пропозиція не підтримати продовження, а договір закінчився, ми виставляємо на аукціон, хтось зайде та хай обживається і робить. Прошу підтримати дану пропозицію. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про надання згоди Хмельницького обленерго на встановлення земельного сервітуту та погодження технічної документації із землеустрою. Сервітут селища Чемерівці 29 квадратних метрів. Заперечення?
Немає заперечень.
Прошу підтримати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Про проведення земельних торгів у формі аукціону в селищі Чемерівці, площа 814 квадратних метрів. Заперечення?
Немає.
Немає. Тут є ряд питань для тих депутатів, хто вчора не був на комісії. Там біля нової почти ми розбили той всій кусок на квадрати, виставляємо на лоти, є бажаючі викупити, взяти в нас в оренду платно і там щось будувати і обживатися. Тому є пропозиція підтримати всі ці питання. Є запитання по 82-му питанню? Немає? Тоді проект рішення перед вами. Прошу підтримати в цілому. Прошу проголосувати. За, проти, утримався. Рішення прийнято. Про проведення земельних торгів у формі аукціону селища Чемерівці знову 814 квадратних метрів. Є заперечення?
Немає заперечень.
Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про проведення земельних торгів у формі аукціону в селищі Чемерівці, площа 814 квадратних метрів.
Немає заперечень.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про проведення земельних торгів у формі аукціону в селищі Чемерівці, площа 814 квадратних метрів. Є заперечення?
Немає.
Немає. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про проведення земельних торгів у формі аукціону в селищі Чемерівці 11 сотих. Заперечення?
Немає.
Немає. Прошу, шановні депутати, підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про проведення земельних торгів у формі аукціону в селищі Чемерівці, площа 11 сотих. Заперечення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про проведення земельних торгів у формі аукціону селища Чемерівці, площа 493 квадратних метри. Заперечення?
Немає.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку. Шаравара Віктор Васильович, Залуча, 25 сотих. Староста, заперечення?
Немає.
Немає. Прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для розміщення експлуатації основних і підсобних допоміжних будівель і споруд товариства ТОВ «Збручанське», село Діброва, 1 гектар 24 соти. Староста, заперечення? Немає. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних і підсобних будівель. ТОВ «Збручанське», 1 гектар 60 сотих, село Діброва. Староста, заперечення? Немає заперечень. Прошу підтримати, шановні депутати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для розміщення експлуатації основних і підсобних допоміжних будівель. Село Діброва, ТОВ «Збручанське», 1 гектар 60 сотих. Староста, заперечення? Немає. Ставлю на голосування, шановні депутати, проект рішення перед вами. Прошу підтримати.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки в межах населеного пункту Діброва, за межами населеного пункту Діброва, ТОВ «Збручанське», 1 гектар 60 сотих. Староста, заперечення? Немає? Тоді, шановні депутати, ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за межами села Діброва, ТОВ «Збручанське», 1,60 сотих. Немає заперечень? Немає. Тоді ставлю, шановні депутати, на голосування. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для розміщення основних споруд за межами села Діброва, ТОВ «Збручанське», 1,60 сотих. Немає заперечень? Шановні депутати, ставлю на голосування в цілому. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельних ділянок, невитребуваних земельних паїв користування на умовах оренди. ТОВ «Агрохолдинг 2012», Ямпільчик, Вишнівчик, 6 ділянок. Заперечення? Немає. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати в цілому. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про надання земельних ділянок невитребувані паї в користування ПП «Україна Агро», Ямпільчик, дві ділянки. Заперечення? Немає. Ставлю на голосування, шановні депутати. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Про погодження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення 150 квадратних метрів для будівництва, обслуговування будівлі торгівлі, Юрківці, Хмельницьке шосе 8, Савчук Михайло Анатолійович. Староста, заперечення? Немає заперечень. Тоді ставлю на голосування. Прошу підтримати в цілому. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про затвердження акту обстеження комісії з питань врегулювання земельних та житлово-комунальних відносин при виконавчому комітеті Чемеровецької селищної ради та віднесення земельних ділянок до самозаліснених. Три ділянки: 10 гектарів, 11 гектарів, 27 гектарів. Вчора, депутати, питання обговорювалось. Ми демонстрували на комісіях знімки, тому ми пропонуємо відмовити в визнанні цих ділянок під самозаліснені, тому що це є пасовища і сади. І віддавати їх Не бачу ніякого змісту, тому що сади зараз багато хто бере в оренду, викорчовує і використовує як землі сільськогосподарського призначення. Сад – це не ліс, а пасовище, ми вчора показували фотографії, воно в хорошому стані, тому віддавати я не бачу змісту. Тому і проект рішення перед вами, прошу підтримати в цілому. Прошу проголосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую, Денис Іванович. Ми дійшли до різного. У мене оголошень немає. Ми вчора всі оголошення обговорили. Є в когось ще, шановні депутати, якісь оголошення? Немає? Тоді дозвольте мені сесію оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, шановні керівники, прошу всіх ще сісти 2 хвилини. Я хочу надати слово юристу Андрію Володимировичу стосовно декларування. Воно не стосується це, але старости, депутатів всіх стосується. Воно не стосується нашої роботи на сесії. Тому, будь ласка, Андрій Володимирович, пару хвилин. Ви знаєте,